Напевно, всі пам'ятають ще на початку війни прогнози від військових експертів. Дехто казав 3 дня, хто казав 2 тижні, а дехто казав 2 роки. І тоді їх вважали просто божевільними, яких 2 роки. Але, як ми бачимо, вони всі тоді помилились. А тепер прогнозувати беруться навіть історики. Так, наприклад, історик Ярослав Грицак вважає, що повернення до кордонів 91-го року може зайняти від 5 до 10 років. А також інший історик Владлен Мараєв зазначає, що вихід на кордони 91-го року не обов'язково буде означати перемогу, бо Росія начебто може воювати і воювати, а якщо матиме для цього ресурс. Тому повна перемога для України – це треба створити ситуацію, в якій Росія більше ніколи не буде загрожувати Україні. І насправді наразі можливий будь-який сценарій завершення війни, починаючи від поразки України до її перемоги та навіть припинення бойових дій назавжди. Ну а тим часом Росія накопичила сили на півдні України. Російські загарбники накопичили певні сили, але його недостатньо, щоб пробити лінію оборони. Про це сказав начальник Центру стратегічних комунікацій Сил оборони Півдня України Дмитро Плетенчук. За його словами, за останні 2 доби росіяни трохи зменшили кількість штурмів. Однак це не означає, що загальна тенденція на загострення якось зменшилась. Речник зазначив, що ситуація на фронті напружена, але контрольована збройними силами. Якихось надбань ворог не отримав. Також повідомляється, що за добу Збройні сили України знищили 1300 російських окупантів. Також повідомлялося, що найбільше бойових зіткнень відбулося біля Покровська. З початку доби на фронті відбулося 42 бойових зіткнення, а більше половини боїв відбулися на Покровському напрямку, так повідомляє Генеральний штаб Збройних сил України за 4 червня. А в ОСУВ Хортиця розповіли про ситуацію біля Часового Яру, де українські захисники ліквідували 200 ворожих бійців, а також знищили одну російську бронемашину. Останнім часом російські війська рухаються колонами на Часів Яр, застосовуючи велику кількість бронетехніки, але спроби ворога безуспішні, так запевняє речник оперативного стратегічного угрупування військ Хортиця підполковник Назар Волошин. А також Зеленський назвав найганебніший вчинок Росії. Росіяни відібрали нормальність життя і похитнули віру в дорослих у цілого покоління українських дітей. Так зазначив президент. Сьогодні президент згадав про дітей, які стали жертвами російської агресії. Жорстокість щодо них є просто найганебнішим із вчинків. Зеленський зазначив, що багато маленьких українців і українок вже ніколи не стануть дорослими. Російські удари просто забрали їхнє життя.
Ще тисячі просто вкрадені з України, депортовані в Росію та розпорошені там серед чужих, і здебільшого навіть діти не мають змоги зв'язатися з рідними. На цьому в мене все. Тисни лайк, підписуйся. До зустрічі.